У 2010 році міська рада надала ужгородцям земельні ділянки біля об'їзної дороги. Частина людей вже встигла їх оформити, заплатити податки до міського бюджету. Проте зараз ці документи можуть визнати недійсними. А все почалося з того, що народний депутат Валерій Пацкан звернувся до міської прокуратури з проханням перевірити законність рішення сесії міськради, на якій виділяли цю землю. Прокуратура зреагувала і подала на Ужгородську мерію до суду, вимагаючи скасувати рішення депутатів про виділення землі. Люди впевнені, народний депутат відстоює особисті інтереси.
Розумієте, тут правда на стороні людей, а інтереси Пацкана, цього депутата, мені взагалі не зрозуміло. Йому мішає там, що і наші участки біля нього, чи як?
Наразі сторонами судового процесу є лише міська рада і прокуратура Ужгорода. Проте справа ця безпосередньо зачіпає інтереси власників земельних ділянок. Люди просять суд долучити і їх до справи як третю сторону. Втім, це судове засідання завершили, так і не розпочавши розглядати справу по суті. Позивач, тобто прокуратура, не прийшла на судове засідання і його перенесли на 12 січня.
Працівники прокуратури прекрасно знали, що сьогодні буде судове засідання. Зібрали масу людей, щоб захищали свої інтереси. А вони настільки оказались безграмотні, щоб послати свого представника, щоб підтримувати свій позов. Законний він чи незаконний, але представник должен бути тут.
Представники міської ради впевнені, правда на їхньому боці, адже основним аргументом прокуратури є незбереження норм виділення землі біля доріг міжнародного значення. Від основної магістралі має бути ще 100 метрів буферної зони, землі, на котрій не можна будуватись. Ці 100 метрів, пояснюють представники міськради, можна зменшити до 25, якщо просто обабіч дороги насадити дерева, що виконуватимуть роль шумоізоляції. У такому разі всі державні норми будуть збережені, і цей позов не матиме сенсу.
Згідно нормативів, відстань від краю проїжджої частини до земельних ділянок, які вздовж цієї дороги розташовані, має бути 100 метрів, а при влаштуванні шумозахисних екранів можна зменшити до 25 метрів. Ці шумозахисні екрани передбачені цим проектом забудови, тому 25 метрів – це є дійсно та відстань, яка передбачена будівельними нормами. Згідно цих норм, там 25 метрів збережено.
Хоча ділянок виділено близько 500, на засідання суду прийшли лише зо два десятки людей. Запевняють, причина конфлікту – не порушення норм виділення землі, а підприємницькі амбіції народного депутата. Мовляв, він у тому ж районі придбав кілька земельних ділянок під будівництво власного бізнес-об'єкта. На чиєму боці правда, вирішуватиме суд.